Всім привіт! Сьогодні ми хотіли презентувати вам відеоінтерв'ю із Гадяцьким міським головою, в якому б задали п'ять важливих питань про історію та розвиток нашої громади. Але, на жаль, це інтерв'ю так і не вдалося узгодити. Ну що, сьогодні у нас минає майже два місяці, як ми почали наш проєкт, в якому задавали п'ять важливих питань до голів громади. І, на жаль, у нас не вдалося взяти інтерв'ю тільки в представника Гадяцької громади. Що взагалі думаєте про це?
Ну, я думаю, що зараз всі здогадалися, про кого е, йде мова. І е, оскільки я була безпосередньо залучена в цей проект, е, брала інтерв'ю, то я можу сказати, що я пробувала декілька разів напряму звертатися, неофіційно, тому що, ну, на мій погляд, будь-який голова громади, він зацікавлений в тому, щоб дати інтерв'ю і розповісти про свою діяльність. Декілька разів я зверталася до пана Нестеренка і отримувала, ну, таку відповідь, що давайте почекаємо цієї там чи іншої дати. І так це все затягувалося, доки я зрозуміла, що просто у нього немає бажання давати інтерв'ю. Тоді я написала документ, запит і вказала прохання своє, що потрібно все-таки надати. Він, ну, будь-який голова громади, він не може не надавати інтерв'ю, тому що ця інформація, вона відкрита. Ми отримали лист, де відповіді на запитання були в друкованому вигляді. Але от цікаво теж розмислити про те, чому голови громад не йдуть на таку відкриту і прозору комунікацію з своїми
Ну, враховуючи, наприклад, досвід тих громад, у яких ми взяли інтерв'ю, да, бесіду, то це скоріше позитивно, коли голова громади, да, із якимись там недоліками, можливо, знайомить, можливо, більше з плюсами знайомить своєї е, діяльності на посаді голови.
жителями.
Але ну, це, це дуже добре, коли голови громади йдуть в діалог і розповідають, тому що це такий майданчик для комунікації між е, головою громади і виборцями своїми, да, жителями громади.
І, до речі, і довіри більше тоді при такій комунікації виникає.
Чому тут? Так. А тут таке враження, що хтось хоче щось чи то приховати, чи взагалі, ну, байдуже на думку жителів громади.
Ну так, звісно. І от е, ми з вами постійно говоримо про те, що величезні проблеми у нас в тому, що немає комунікації між органами місцевого самоврядування або там державними органами і звичайними людьми. Так? Тут ми відібрали п'ять стандартних питань, в яких просто хотіли е, відкрити людям от е, ті моменти, про які вони могли навіть там не здогадуватись. Так? Ми запитували про історію, ми запитували про розвиток громади. Тобто це такі питання, які, ну, важливі і їх потрібно проговорювати через те, що Оці моменти, які люди не розуміють, вони ж потім там переростають там в плітки, в образи.
Додумування,
Додому.
Так, так, так.
домислення якесь. Так.
І ось це все, по суті, ми даємо шанс головам громади, так, прокомунікувати із своїми виборцями, із своїми жителями, так, через нас, через журналістів. І всі голови громади пішли на це, крім, на жаль, Гадяцького. Тобто це Гадяцька громада одна із, та, ну, найбільша, та, в колишньому Гадяцькому районі.
Угу.
Тобто, і, відповідно, очікування було багато, тому що деякі люди до мене підходили і питали, от було із Великобурличанським головою, та, з Краснолуцьким, коли вже буде з Нестеренком, ми хочемо почути. Питання були дійсно цікаві, питання були важливими, тому що були питання, які стосувалися відновлення, так як ми плануємо відновлювати громаду і так далі. І, на жаль, от ми отримали відповіді в письмовій формі. Тобто це ж абсолютно не те при живому спілкуванні, чи те, що, те, що ми могли отримати.
Так, і я розмірковувала над цією ситуацією і е, пробувала стати на сторону чи на місце е, пана Нестеренка, е, і прийшла висновку, що е, йому було що розповісти. Ну от не можна ж сказати, що е, нічого міська рада не робить, ніяких проєктів, тобто вона от сіла, да, там, і е, бездіє.
Угу.
Тобто можна було скористатися ситуацією, розповісти або пояснити людям, да, стосовно там доріг, там, стосовно інших таких болючих питань. І в нього така можливість була. Чому голови громад в такої, в такій ситуації, от, зокрема, пан Нестеренко не пішов на це? От я теж над цим розмірковувала. В чому причина? Можливо, це страх, скажімо, оцієї комунікації, можливо, страх такого зворотнього зв'язку якогось негативного, можливо, нерозуміння, що е, мер, він зі своєю командою повинен працювати на потреби громади. Можливо, така, знаєте, залишки е, совдепівської якоїсь ментальності е, в цьому плані.
Мабуть, мабуть, скоріше так.
Не от. Скоріш так, ну, мені, мені теж здається.
Я думаю, що так.
І оця стратегія совєтська, вона, <laughs> що саме цікаве, що вона грає проти мера. От, він нічого не виграє від цього.
Погоджуюсь сто відсотків. Ну, навіть та сама алея пам'яті, да? Чому е, вийшло, да, такий негативний е, негатив за результатами? Алея зараз, алея слави побудована, все, ну, дуже гарно. Але який негатив був і бурі негативних емоцій у суспільстві. Чому? Тому що не було діалогу, не було запиту від влади на те, щоб запитати думку жителів громад. І тут, я думаю, та сама ситуація. Тобто немає комунікації, немає діалогу, владі, можливо, голові громади якось байдуже на думку жителів.
І, до речі, до речі, якщо порівнювати відповіді різних голів громад, то я зараз попробую порівняти відповідь Сергіївської, голови
Можливо, ми помиляємося.
Угу.
Сергіївської О Т Г, то ми, запитання ж одинакові були, а відповіді різні були.
Угу. Різні.
І, до речі, коли ми задали п'яте питання Лідовому стосовно демократичних рухів на рівні громади і прийняття участі жителів громади у рішеннях на місцевому рівні, то ми побачили, що рейтинг по цьому питанню у Лідового найвищий.
Угу. Найвищий.
Так.
Найвищий.
Тобто, да, це єдина громада, яку от можна впевнено сказати, да, що вони на рівні працюють з цього питання. Тобто він перерахував впевнено і чітко всі інструменти, всі ініціативи, всі технології, які дозволяють е, окреслити коло потреб е, громади, як конкретно е, жителя, так і в цілому. І це було в порівнянні дуже показово.
Так. Ну, тут насправді я вважаю, що в Сергіївській громаді так все ідеально склалося, коли і люди хочуть змін, і готові робити зміни, і влада, вона також хоче змін, і вона хоче залучати людей. От, наприклад, я брав інтерв'ю в голови Краснолуцької громади, так, і я пам'ятаю, як він сказав, що у них проблема в тому, що ну, люди пасивні. Тобто ми також там бачимо запит від, на зміни, але вже зверху. Тобто громада, голова громади, так, взагалі керівництво громади каже: ось, будь ласка, приймайте участь, будь ласка, давайте якось радитися і так далі.
Угу.
Тобто, ось вам механізми, ми готові співпрацювати. Але просто якось люди не активні, це можливо також через те, що, ну, знову ж таки, там свої проблеми, там е, низька народжуваність, там демографічна криза, там люди, е, можливо, не цілком довіряють те, що вони можуть щось змінити, так? Тому що пам'ятаємо, що при Радянському Союзі тобі треба сидіти тихо і робити так, як скаже партія. Тобто прояв, прояв будь-якої ініціативності, він там карався, і відповідно, якщо це, це як будь-яка дія, якщо ви постійно її не повторюєте, не виховуєте собі, то вона з часом занепадає, і ви потім, якщо вам дають шанс, не знаєте просто, як це робити. І отут, знову ж таки, повертаючись до Гадяцької громади, у нас вічні питання стосовно бюджету. От бюджет – це така наскрізна нитка, коли ми спілкувалися з іншими головами громад, і просто чітко зрозуміло, що час, коли ми можемо проїдати свій бюджет, він абсолютно минув.
Угу.
Кожен із голів громади, він наводив приклад, як вони залучають кошти, через те, що вони говорять, у нас немає ренти, у нас немає населення, у нас інші проблеми, тобто наповнюваність бюджету, мала, вона маленька, громаду треба розвивати, треба створити робочі місця, треба допомагати військовим, але ми не можемо це робити через те, що у нас немає бюджету. Але вони шукають будь-який вихід просто, щоб це змінити. Залучають грантові кошти, вони навчають молодих спеціалістів, як писати гранти. Це знову ж таки не просто людина прийшла і каже, я хочу писати, дайте мені можливість. Сама громада в, там, в особі голови громади або секретаріату так, підшукує таких людей, щоб громада почала залучати до себе кошти. Тобто, от, Знову ж таки, якщо раніше для мене сільські громади, вони були такі, ну, я не бачив в них розвитку абсолютно. Ну, я можу сказати прямо, я в них не вірив. Там от хорошо, Сергіївська громада, вона така більш компактна, у них плюс-мінус з населенням, так, тобто у них були такі яркі виражені плюси. А є громади, які просто розкидані усюди, так. Але знову ж таки, після того, як ти з ними поспілкуєшся, ти розумієш, що ці громади е, можуть вижити. Тобто вони не те, що можуть вижити, вони намагаються з усіх сил це зробити. І, можливо, ті наші е, інтерв'ю з ними, вони допомагають людям більше побачити через те, що, знову ж таки, е, комунікація ще, от ми там більше тридцяти років незалежні, так, але все рівно комунікація, вона слабенька.
Хороше.
Але якось громади намагаються розвиватися, і ми хотіли, щоб саме про це і розказали, що не все погано. Є, є якісь плюси, і ось тут, знову ж таки, все було так хорошо, <laughs> і...
Мгм. До речі, ти говориш за бюджет, і я згадала слова Валентини Петрівни Бугайової, як вона говорить, нам пощастило, нам не пощастило, що у нас немає ренти. І вона говорить, нам пощастило, що у нас немає ренти. Тобто одна й та сама подія, вони дивляться на це, які плюси, які мінуси. У них немає ренти, вони крутяться на одній нозі для того, щоб знайти якісь кошти, залучити, написати гранти і рухатися далі. До речі, по Льодовому, наскільки я пам'ятаю, там теж не так усе класно, не всі там хочуть і прямо. Але він шукає тих людей, хто хоче щось, прислухається до тих людей, і до громадської думки прислухаються, до активу
Ну...
І показником е, активності громадської у них до п'яти, по-моєму, якщо я не помиляюся, як не більше, громадських організацій активних, а інших просто зареєстрованих е, ще більше.
прислухаються. Активних. Да.
І це хороший такий показник активності громади.
Так. Ну, вони спонукають, спонукають своїми діями створювати, але ж ці дії складені, пам'ятаєте, він говорить, від створення до перших звітів фінансових, тобто вони повністю надають супровід, підтримку, ну, круто, чого ні.
Так.
Ну так, коли є бажання людей, є бажання громади, коли вони можуть, це, знаєте, це, це не використання там один одного через те, що
Коли співпадає, да?
Угу.
ті люди там, хто веде проекти, може, наприклад, отримати заробітну плату, так, а потім голова громади може сказати, а дивіться, у нас є плата, так. Ні, це якраз ось та взаємодія, про яку ми говоримо, коли там кажемо, що Україна – це Європа. От Україна – це Європа в тому сенсі, що влада відкрита, влада нічого не боїться, люди довіряють владі, люди самі приймають участь в тому, щоб бути ну, в ці демократичні процеси, щоб вони жили. І от коли ми говоримо про грант, то ти розумієш, що оці всі громади, які зараз напрацьовують собі грантову історію, це вже успішні громади через те, що Ми віримо в перемогу, ми віримо в те, що Україна стане членом Євросоюзу.
Угу.
І ми розуміємо, що сюди зайдуть кошти на відновлення, сюди зайдуть кошти на фінансування різних програм. І будуть в пріоритеті тільки ті громади, які вже матимуть вдалу оцю історію. Тобто, поки сільські громади, які мають величезні проблеми там з населенням, так, вони е, грантову історію набивають собі, вони е, намагаються залучити кошти до себе. Гадяцька громада чомусь, ну, на жаль, ми не, не бачили прикладу, можливо, я не знаю, так, можливо, я пропустив, щоб Гадяч залучив якісь грантові кошти від іноземних там компаній на розвиток там сільського господарства, робочих, створення робочих місць, можливо, на якісь освітні програми або іншого. І тобто, е, знову ж таки, якщо ми, як громада, пізно включимося в ось оце боротьбу за ці кошти, писання гарної грантової історії, то може бути пізно. І тоді наша громада буде тільки дивитися, як інші розвиваються, а ми досі там на одному місці шкрябаємося і не можемо нічого створити.
Угу. До речі, враховуючи, теж, можливо, так склалися зірки, не знаю, але у Великобудищанській громаді бачу, ну, просто шалені зміни. Оце от за останні три-чотири місяці активізувалася молодіжна рада. Молодь активна, ну, до тридцяти п'яти років, вона гуртується, вона вже навчається, вона рухається. Те, що зараз зробили дорадчу групу по впровадженню змін до, до програми соціально-економічного розвитку громади, ну, це круто. Це ті інструменти, яких нам не вистачало. Ми зараз проводимо опитування, ну, якби дослухаємося до думки жителів громади. І так от на кожному малень-, в кожній такій невеличкій сільській громаді ми бачимо зміни. Але в Гадяцькій я щось не бачила. <laughs>
А можливо, не бачиш, тому що його не транслюють?
Можливо, тому що багато чого ми не бачили.
Тому що от е, Великобудищанська громада, якщо взяти, вони от е, дійсно все транслюють, всі забіги, всі якісь е, активності, вони все транслюють.
Активності.
У Гадяцькій громаді, ну, з цим дуже велика біда.
Ну тут як? Тут показують роботу, наприклад, комунальних підприємств. Так, ти можеш зайти на сторінку міської ради, там, або у Фейсбуці, або на сайт. Так, вони викладають, що ось дивіться, там комунальні підприємства працюють, над чим працювало там Гадяч житло, ка пе сервіс, так, чи комунсервіс. Так, тобто, о- отакі якісь моменти вони є, але...
А чого немає? А не вистачає е, висвітлення громадськості, ініціатив громадськості.
Чого нема? Угу.
Це є активність громадськості, так вона є, реально є. Просто е, вони не звертають на це увагу, вони не в комунікаціях з громадськістю, немає того ж самого діалогу. Питання чому? Втрачає громада і втрачає органи місцевого самоврядування від е, відсутності цього.
Ну, до речі, до речі, був два тижні тому забіг у місті Гадяч.
А, то через те, що він був у вихідний, це як і в плюсі, так і в мінусі. Да? В плюсі, що у вихідний могли долучитися бігуни, а в мінусі, що у вихідний у посадовців вихідний. Тому нікого із посадовців, з освіти, нікого взагалі не було.
Тому не було безпосередньо.
І представники, які брали участь там, то, звичайно, трішки обур...
Звернула на це увагу, да.
да, ну, тобто відчули це все.
Угу.
Вихідний має бути вихідним, ми це вже пройшли по Вербівці. <laughs> Да, тобто ніяких активностей вихідний день не може бути. Тому що посадовці, у них то картопля, то ще щось, ну якось
Але в цій ситуації також не спрацювала інформаційно.
Угу. Да,
можливо.
Ну так, так.
це, це, це так. Але ви знаєте, все рівно, от ми фактично п'ять таких зробили діалогових зустрічей із головами громад, і в мене після них, знаєте, яке відчуття, що все-таки зрушення є. От якщо говорити в середньому, да, то зрушення вони є в кожній громаді, і навіть в Гадяцькій громаді є, але вони незначні. І ми тільки що, да, обговорили, що цьому перешкоджає і викликає бар'єри. І дуже хочеться вірити, щоб ця ситуація змінилася і Гадяцька громада не пасла задніх, бо на сьогоднішній день по результатам вона по рейтингу, скоріш за все, займає останнє місце.
А по бюджету, по, по можливостях і по ресурсах вона одна із вищих, я так розумію?
Так.
Так, так.
На їх, на їх скільки бюджету обов'язкової освіти?
Здається, о, здається, так.
п'ятдесят відсотків?
Ну, тут потрібно перевіряти, так, плюс те, що надали письмово, потрібно говорити.
Угу.
Ну, загалом у нас скільки? двісті сорок мільйонів бюджет разом із трансфертами і всім іншим, так, тобто, ну, бюджет, ну, знову ж таки, для, для того, щоб цей бюджет витрачати, ну, це теж, це копійки. Ну, тобто, це, це мало. Нам потрібно вдвічі-втричі більший бюджет, щоб поробити ті самі дороги.
Угу.
Так, ми розуміємо, ми з вами розуміємо, що дороги тут, з дорогами тут складне питання через те, що одні дороги на одному балансі, інші дороги на іншому балансі і так
Угу.
Не всі це розуміють, да.
далі. Так, не всі це розуміють, знову ж таки, це одна була із наших е, таких цілей, так, щоб все-таки нарешті е, прояснити цю історію з дорогами і так далі, так, з бюджетуванням. І от, е, ну, не знаю, не знаю, що ще сказати насправді. Образливо, образливо через те, що е, Гадяч, маючи таку величну історію, ми ста, е, завдяки тому, що Гадяч має таку історію, е, ми і стали містом обласного значення. Так, про це е, мер нам, ну, відкрито казав, що ніх, ніхто не хотів Гадячу давати е, обласного значення, всі казали, що цього не може бути, а йому вдалося через те, що е, він оцей останній пункт, тобто знав і все вдалося цей.
Угу.
Але що ми маємо тут із історії? Ми маємо якісь, наприклад, відновлені історичні пам'ятки. Ми маємо будинок, наприклад, Драгоманових. Це було б шикарно, щоб відновити будинок Драгоманова. Пам'ятник Лесі Українки. Абсолютно ні.
Немає.
Пам'ятник Олені Пчілки. Людина, яка тут народилась, людина, яка плекала українство, яка розвивала просто Україну, Україну в людях, в собі в той момент, коли це було просто смертельно небезпечно, ми маємо, ну, які згадки? Маємо, що вони там жили, маємо камінь, але ж, ну, не, не це притягує людей, абсолютно не це.
Тобто, от потрібно вкладати гроші в культуру, хто б що б там не казав, так, потрібно гроші вкладати в розвиток громади, що, оскільки, якщо буде гарна культура, сюди будуть їздити екскурсії, це наповнення бюджету і так далі. Тобто, таки, таких моментів багато, коли нам потрібно ефективно розпоряджатися бюджетом. Отут саме головне ефективно і витрачати його, і пояснювати людям, чому ми це робимо, чому ми вклали стільки-то мільйонів, мільйонів в це, скільки-то мільйонів в це, чому, на жаль, ми цього не можемо зараз зробити, чому ми це зробимо пізніше. Про це все потрібно говорити, а в, а в нас а ми цього не можемо зробити, при тому, що, знову ж таки, можливості найбільші, е, населення найбільше, і, мабуть, бажання також серед гадячан, я впевнений, немало, щоб зробити із Гадяча просто місце одне із найкращих в Україні. Як це, наприклад, робить Опішня, так? Тобто, от, насправді, так, так, всі, всі знають про Опішню, тобто там функціонують музеї, там е, голова громади активний, там робляться дороги, туди залучаються кошти, туди голов, там голову громади запрошують на різні міжнародні конференції, тобто е, е, назва Опішня, вона звучить.
Селище.
І, відповідно, чим більше вона звучить, тим більше про неї знають, тим більше до неї хочуть поїхати. Я, наприклад, не можу дочекатись, коли я поїду туди, відвідаю музей, гончарства і взагалі погуляю по Опішні. Тому що, так, тому що для...
Зробимо борщик. Рівноукраїнський борщик.
Так, так.
Так.
Тому що для мене от Опішня, вона е, приклад того, як е, демократи... ну, як, як можна зробити із невеликого там, із селища, так, е, е, просто зробити громаду, яка може розвиватись успішно. При тому, що, знову ж таки, Гадяч має все, щоб розвиватися. Він має е, гарних людей, так, він має активних і гарних людей, так, він має ресурси, щоб це робити. Просто потрібно от налагодити цю комунікацію, просто потрібно почати взаємодіяти з людьми, і тоді просто Гадячу не буде рівних, я впевнений.
Тоді, підсумовуючи, так, громадськість активна, Гадяча вже готова до змін. А чи готові наші органи місцевого управління, залишається питання.